Привіт всім, на дроті Тарас. Сьогодні відео про те, як почати інвестувати. Скажу вам зразу, для того, щоб почати інвестувати, вам потрібно почати спочатку відкладати. Відео про фінансову грамотність є у мене на каналі, воно називається «Що таке фінансова грамотність і як стати фінансово грамотним». Тому пошукайте, можливо, це навіть попереднє відео. Тому що я відео записую, потім по черзі їх виставляю з графіком. І так, щоб почати інвестувати, ви починали вже відкладати. Перед тим подивіться то відео про фінансову грамотність, ви починаєте, значить, відкладати. Розкажу коротко. Прийшла зарплата, ви її розподілили то на проживання, то на бензину, то на інвестиції, то відкласти, то на благодійність, наприклад, до церкви. Окей, розподілили. І ті гроші, які ви взяли на інвестування, ви берете їх інвестуєте. От і все. Спочатку вам не обов'язково інвестувати. Хтось думає, що щоб інвестувати, потрібно заробляти десять тисяч доларів, двадцять тисяч доларів, великі суми. Ні, ви можете інвестувати навіть за сто гривень. Ви якщо заробляєте п'ять-десять тисяч гривень за місяць, навіть такі суми, ви зможете відкладати їх, ті гроші. Ну, розумію, якщо п'ять тисяч гривень ви заробляєте, то відкладати ви не зможете, тому що проживання в Україні зараз не дешеве. Ну, закладемо, що ви живете з батьками ще, і ви підліток, і ви маєте п'ять тисяч, наприклад, так, в місяць. Це може бути п'ятнадцять тисяч гривень, якщо ви живете, наприклад, сам. Ну, неважливо. Беру такі спеціальні малі цифри, щоб ви не казали, о, там, треба інвестувати, то не для мене. І так, ви, наприклад, заробляєте п'ять тисяч гривень. Ви виділили так, що інвестувати ви можете кожен місяць по тисячу гривень. За рік це дванадцять тисяч гривень. Це є окей. Да. І що? І тепер просте питання, в що інвестувати? Е, моя зразу вам порада: інвестувати треба в то, що ви розбираєтесь. Або в то, що є, дає, як сказати, не то, що гроші завтра ваші щезнуть. Вам скажу так, піраміди, наприклад, типу, вклади сьогодні тисячу, а завтра витягнеш півтора. Зразу йдіть мимо. Наприклад, якщо це тема криптовалюти, інвестиції, то можу вам порадити біткоін купляти, ефіріум, Solana. Три тих, три актива. Зараз, на даний момент, біткоін купляти трохи запізно, бо він вже вистрілив він на хаях. Ну, ефіріум, він ще такий, ще є зараз момент, ще може ікс два получити. Solana, то Solana ще, в принципі, так само ікс два. <coughs> І просто кожен місяць відкладаєте ті гроші з тисячу гривень, просто їх інвестуєте кожен місяць. І далі це інвестувати, коли є на просадці біткоін. Наприклад, зараз біткоін коштує в районі сто десять — сто дев'ять тисяч доларів. Якщо він буде просяди по шістдесят, це інвестувати. В той момент ви просто можете накоплювати ті гроші онлайн, наприклад, ю ес ді ти, і прийде момент, ви купляєте. Або інший актив. Просто маю на увазі, я веду до того, щоб купляти е, хороший актив з хорошою командою, не купляти якийсь там мемкоін, непонятно який, і потім мені завтра сьогодні сто доларів, завтра коштує нуль. Все. Треба купляти хороший актив, типу Ethereum, типу Solana, е, Bitcoin, а, наприклад, Aptos є, ну він такий середній. Я вам зараз не буду, зараз відео не про те, які монети купити, а про те, як інвестувати почати. Так само можете з акціями, якщо ви цікавитесь акціями, я поки що акції не інвестую, то ви можете інвестувати в хороші акції. Але до чого я веду? Це, це треба робити протягом року, протягом всього життя. Кожного місяця інвестувати. Це дуже просто. Получили гроші, розподілили, так, так, так. Це на інвестиції. І закинули. Ще є така стратегія, яка, як робить Майк Сейлор, він не дивиться на ціну біткоін, він кожного тижня купляє біткоін. І можете так само, просто ціна буде розмита е, і не така прибильна. Якщо ви купляєте біткоін, наприклад, в якомусь ціновому діапазоні, то ви потім в майбутньому получите хороший профіт. А якщо ціна буде розмита, ви получите той профіт, але не в такий. Тому моя рекомендація, якщо зараз на ринку все відросло і ви хочете інвестувати, це два варіанти. Можна інвестувати в свої знання, в себе, наприклад, купити в когось курс, як е, закритий клуб, наприклад, торговля, інвестиції і так далі, куди вони інвестують, куди ті гроші інвестують е, люди і так далі. Якщо ви не маєте часу з тим розбиратися, хоча то дуже добре, що, щоб ви розібрались, тоді просто накоплюйте ю ес ді ти. Просто воно є у вас є на біржі. Прийде момент, коли все піде вниз і у вас є вже ю ес ді ти, ви зразу купляєте, потім знову купляєте, купляєте, купляєте. І вже коли буде біткоін по тій ціні, які ви хочете купити, наприклад, по шістдесят тисяч доларів, по сімдесят, ви собі кожен місяць накоплюєте. Накоплюєте. І зараз, ну, надіюсь, ви вже зрозуміли це відео. Що я хотів, як почати інвестувати? Просто-напросто, просто беріть і купуйте великі, хороші активи, щоб ви зрозуміли, як до чого йде. І саме головне, ви маєте бути, щоб заробити, ви маєте бути готовими і терплячими. Ви, коли будете бачити просадку свого портфеля, наприклад, ви інвестували десять тисяч гривень, і в моменті просадка по портфелю п'ятдесят відсотків, у вас з тих десяти лишилось п'ять.
Вам потрібно бути стійким і до того, до того готовий бути. Тому що якщо ви не будете до того готові, ви не заробите. Ви продасте і думаєте, о, п'ятдесят, все, треба продавати, бо тому що зараз буде нуль. Треба просидіти ту просадку і почекати. І відросте. Тому тут заробляють на довгостроці. Зараз вам ще хочу показати свій портфель п'ять тисяч сімсот. Я якось е, попереднє відео показував, тут було п'ять тисяч, пам'ятаєте? Почав ріст ефіріума. Ефіріума почав ріст. І зараз прибуток по ефіріуму у мене тисяча двісті доларів. В гривнях це виходить, зараз переключу валюту. Так, візьмемо. Так, де ця гривня є? Українська гривня. В гривнях це я все в доларах, тому що двісті сорок тисяч гривень. двісті сорок тисяч гривень. Я колись про такі суми навіть мріяти не міг. Прибуток по ефіру п'ятдесят одна тисяча гривень. Просто інвестував, інвестував, інвестував. Зараз вам ще покажу. Поміняємо валюту назад на долар. І вам покажу тут транзакції. І дивіться, що ми маємо. Що я купляв? Solana, Aptos, Solana, Ethereum. Ви подивіться на дати. Кожного місяця я купляв. <clears throat> Десь скорше, десь пізніше. Ethereum, Solana, то його коїна малі Solana, Tether то є той самий просто. І там далі не буду показувати. Ну, одним словом, я купляв Ethereum, купляв, купляв. І у мене момент я купив багато, я продав машину. Продав машину і купив Ethereum, купив ще різні Solana. Про то відео теж є в каналі, як, як продав машину. От і все, друзі мої. Простіше не буває. Кожного місяця мусите інвестувати. Це ви мусите війти як привичку. Спочатку не буде результатів жодних, але потім, повірте мені, результати прийдуть і прийдуть, можливо, навіть більше, ніж ви очікували. А я закінчую цей день, закінчую це відео. Ще я молився молебень до Серця Христового, зараз є місяць червень. Потім ще молитва на вервичці. Розвиваємося, не деградуємо, живемо кайф. Знаєте, я проживаю ті години після роботи більшим кайфом, ніж я проживаю то, що я на роботі з сьомої до п'ятої. І я такий радий. І одного дня, одного дня мені не потрібно буде працювати фізично, бо тому що я буду заробляти. І немалі гроші, мільйони доларів. Я вірю в то. Я вірю в Боже благословіння. Матінки Боже, благословить Бог, та вже благословить Ісус Христос. Все буде добре і мої плоди оцінять. Не оціняться Втратив думку. Маю на увазі, що маленькі кроки ведуть до великих цілей. Тому все буде добре. Всім хорошого вечора. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, задавайте питання, я відповідаю всім. Тому всім хорошого настрою, всім хороших вихідних. Будьте здорові!